Моя найтихіша книжка. Я люблю мовчати. Люблю, коли дуже тихо. Але мій молодший брат часто кричить. Йому 1,5 роки. А старший брат любить гучну музику. Тато завжди співає, навіть коли миє посуд або стриже нігті. Ми з мамою просимо їх бути тихіше. Усі слухаються, стає добре, а потім тато знову починає співати, старший брат вмикає музику, а молодший кричить. Тоді ми з мамою перезираємося. Час вирушати в таємне місце. Ми одягаємо свої найкрасивіші сорочки та джинси, узуваємо найкращі кросівки і беремо улюблені рюкзаки. Тихо, тихо виходимо з дому. На вулиці сигналять машини, голосно розмовляють перехожі, хлюпоче фонтан, у когось дзвонить телефон, але ми мовчимо і ступаємо тихо. Ми найтихіші люди Києва. Тихіші за нас тільки коти. І ось таємне місце, чотири сходинки, старі двері, за ними прохолодно та затишно, а говорити можна тільки пошепки. Тут працює Ганна Яківна. Вона завжди всміхається, коли ми приходимо. Навіть у травні вона носить теплу пухнасту кофту і схожа в ній на велику сіру кицьку. Ми заходимо в залу, мама сідає за стіл і дістає з рюкзака ноутбук. А я швидко йду вздовж полиць. Мені оцю книжку, оцю і ще дві великі. Сідаю біля мами за стіл, а далі я на безлюдному острові, на піску біля моря, чути тільки вітер і плескіт хвиль. Я у кубельці ховраків, які заснули на зиму. На вулиці холодно й завірюха, а нам тепло і затишно. Я навесні в лісі шукаю найкращу квітку, у лісовій тиші чуто спів зозулі. Ку-ку. Я чорна кицька, яка гуляє містом у темну ніч. Заходжу всюди, куди хочу, і ніхто мене не бачить і не чує.
Мама торкається мого плеча. Час іти додому. Ганна Яківна проводжає нас. Ви можете взяти всі ці книжки з собою. Ні, відповідаю я пошепки. Я люблю читати тільки в тиші. Ми беремо з собою повні рюкзаки тиші і виходимо з бібліотеки. Дорогою рахуємо всіх котів, які бачимо в місті. Їх сім. Дівчата, де ви так довго були, дивується тато. Гуляли, усміхається мама. Ніхто не знає про наш секрет.